Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Світлофор точка ю а. Сьогодні ми з вами будемо розглядати екзаменаційні запитання із теми перевезення вантажу. Але перед тим, як приступати, як завжди, я вас попрошу підтримати дану рубрику і дане відео вподобайками, щоб вона розвивалася, і ви також мали змогу додатково почерпнути інформацію і максимально якісно підготуватися до складання іспиту в сервісному центрі. Тому кожна вподобайка і кожен ваш коментар, він є важливим у розвитку каналу і даної рубрики. Ну і також, якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться. Окрема подяка також всім спонсорам каналу, які донатять на розвиток каналу. Відтепер для спонсорів каналу буде більший перелік відео, преміум доступ. Посилання на рівні спонсорства я залишу в описі до даного відео. Там будуть записані великі теми з детальними поясненнями, і там відео буде без реклами. Тому буде такий преміум контент для додаткового заохочення. А ми з вами розпочинаємо розбір даних тестів. Отже, понад яку мінімальну відстань від зовнішнього краю переднього або заднього габаритного ліхтаря повинен виступати вантаж за шириною, щоб його потрібно було обов'язково позначити сигнальними щитками або прапорцями згідно з правилами дорожнього руху. Отже, в першому запитанні правильний варіант відповіді під номером три. Так що більше, ніж на сорок сантиметрів, якщо по боках виступає вантаж, то його потрібно позначити і по правому краю, і по лівому краю. Це робиться для того, що коли ми їдемо позаду такого транспортного засобу, який перевозить такий вантаж, щоб ми бачили не лише габаритні ліхтарі, які світяться на автомобілі, і дотримувалися безпечного інтервалу не по відношенню до габаритних ліхтарів, а по відношенню до того вантажу, який виступає, і ми вже відносно нього дотримувалися безпечного інтервалу. Тому більше на сорок сантиметрів по боках виступає вантаж, його потрібно позначати. І спереду, і ззаду світловідбивачами, і з лівого, і з правого боку. Наступне. Понад яку мінімальну відстань від зовнішнього краю переднього або заднього габариту транспортного засобу повинен виступати вантаж за довжиною, щоб було обов'язковим його позначення сигнальними щитками або прапорцями згідно з правилами дорожнього руху. Отже, якщо у нас спереду і чи ззаду, то тут же більше, ніж на метр повинно виступати, тому знову ж таки третій варіант відповіді являється правильним. Ще раз наголошую, ось цими світловідбиваючими щитками або прапорцями ми позначаємо вантаж, який виступає, для того, щоб зменшити аварійні ситуації на дорозі, і інші учасники дорожнього руху бачили, що є перевезення негабаритних таких вантажів. Третє запитання. Яких заходів безпеки зобов'язаний вжити водій транспортного засобу, що перевозить вантаж перед початком руху, а також під час руху? Тут правильний варіант відповіді під номером три, усе перелічене вище. Тобто і забезпечити надійність розташування вантажу, і забезпечити надійність кріплення вантажу.
Четверте запитання. Щоб запобігти падінню і волочінню вантажу, травмуванню супроводжуючих осіб або створенню перешкод для дорожнього руху, водій, що перевозить вантаж, зобов'язаний. В четвертому також третій варіант відповіді правильний, що виконувати обидві дії. Тобто водій повинен перед початком руху перевірити надійність розташування і кріплення вантажу, так, щоб він не наражав на небезпеку ні його самого, ні інших учасників дорожнього руху. Ну і також під час руху контролювати надійність розташування і кріплення вантажу. Тому ще раз наголошую, тут третій варіант відповіді правильний, виконуємо обидві дії. П'яте запитання. У разі дотримання яких умов дозволяється перевезення вантажів? У п'ятому запитанні у нас правильний п'ятий варіант відповіді, що у разі дотримання усіх вище перелічених умов. Тобто, що вантаж не наражає на небезпеку учасників дорожнього руху, не порушує стійкості, ось, не обмежує оглядовості і не закриває зовнішніх світлових приладів. Тобто всі чотири варіанти. І останнє запитання із даної рубрики – це перед початком руху, а також під час руху водій транспортного засобу зобов'язаний перевірити надійність розташування і кріплення вантажу, щоб вантаж, і запропоновані п'ять варіантів відповідей. Тут також п'ятий варіант правильний, що перших три. Не наражав на небезпеку учасників дорожнього руху, не обмежував водієві оглядовості, не падав, не волочився, не травмував супроводжуючих осіб. Друзі, ось такий був сьогодні коротенький розбір тестів. Дана тема, як ви бачите, невелика, але я надіюся, вона вам допоможе максимально підготуватися до складання іспиту. Тому, хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться, поставте цьому відео вподобайку, напишіть коментар в підтримку і до нових зустрічей.